Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! There's something big! There's something big! Oh!
Lethal Company, Content Warning, Repo, Headliners, Peak, Delivery Pals. Цей список ігор можна продовжувати довго. І я навіть впевнений, що поки я казав ці слова, десь в Steam релізнули ще кілька подібних ігор. Але що саме робить ці ігри схожими і дозволяє нам записувати їх найменування поруч один з одним? Бо погодьтеся, коли ви бачите чергову таку гру, в голові мимоволі йде асоціація з якоюсь вище названих. І, здавалось би, все просто. Кооперативні хорор-ігри. Що ж тут думати? Але що ж тоді Peak? Хочете сказати, що це хорор? Звичайно, що ні. Суть гри відрізняється від інших, але важко не погодитися, що чомусь вона несе той самий вайб, як і, наприклад, Lethal Company. Тоді можна просто забрати слово хорор і віднести їх до кооперативних ігор взагалі, але й тут є проблемка, адже інші ігри, спрямовані на кооперативне проходження, не наділені такою ж притягуючою атмосферою. Тож, чи існує якесь поняття, чи навіть назва жанру, використавши яку при описі нової гри можна буде одразу зрозуміти, що це за гра і що від неї очікувати? І відповідь – так. В моїй голові народилося прекрасне найменування для цього тренду в гейм-індустрії – фастфуд геймінг. І я готовий чітко сформулювати список критерій, під які має потрапляти гра, щоб її можна було сміливо називати представником цього жанру. Згадуючи найвідоміших представників, ми дуже просто сформулюємо основу. В гравця завжди є задача, на шляху до якої виникають різного роду труднощі, такі як ворожі NPC, особливості ландшафту чи зовнішня дія ігрового світу. Для вирішення виникаючих проблем гравець змушений використовувати присутні в грі механіки. Окрім того, на локаціях розкиданий лут, наприклад, аптечка для поповнення ХП, якісь бустери для збільшення стаміни, бафи чи інструменти. Весь цей перелік формує набір правил в більшості ігрових світах, але саме тут ключовим елементом геймплею є взаємодія гравця не зі світом, а з іншими гравцями. Геймплей краще розкривається під час спільної сесії з друзями чи навіть рандомними чуваками з рандомних лобі, через наявність у грі функції голосового чату, що дозволяє повністю поринути у вище названі аспекти гри. І я дуже сильно сподіваюсь, що ви ніколи не ігнорували можливості спілкування з друзями через ігровий чат, адже без цього шарм таких ігор дещо втрачається. Більш того, багато з них додають в гру умовно два типи голосового зв'язку. Це звичайний войс, на який накладаються ефекти ехо через змінення дистанції між гравцями, та режим радіо, який вмикається якраз для кращого зв'язку на великих відстанях. Це додає ще більшої імерсивності. Уявіть чи згадайте звичайну ситуацію. Ви з другом волею випадку розділилися, блукаєте темними коридорами, отримуєте через рацію від товариша важливу інформацію про наявність монстра на локації. Очко починає стискатись сильніше, ніж слайми під пресом в тіктоці, і через кілька моментів увімкнення рації зі словами «Він тут», приглушений передсмертний крик друга, який, виявляється, був не так вже й далеко, і звук кроків за спиною, що поступово наближаються.
Доволі моторошно. Та в багатьох випадках замість такої гнітючої атмосфери ви чуєте просто потік лайків від кента, який намагається втікти, в результаті факапить кілька мікромоментів і вмирає. Саме так серйозна хорор-гра перетворюється на комедійну пригоду. Саме так фастфуд ігри виконують своє основне завдання – викликати емоції.
Walter, we're downstairs, Walter.
Put your dick away, Walter!
Oh, that's a revenant! That's a fucking revenant! Whoa! <laughs> I'm alive!
В них немає якогось глибокого сюжету, лору, який манить незвіданими таємницями, немає складних механік, які хочеться вивчати. Геймплей не потребує особливих навичок. Більшість таких ігор можна описати однією 15-секундною нарізкою в TikTok чи YouTube Shorts. Б'юся в заклад, що саме так ви і дізналися про якусь з цих ігор. Навіть головна ціль сесії не дає виклику гравцю. Так, часто однією з умов є таймер на виконання завдань, але навіть цей елемент, по своїй суті, введений до ігроладу з тією ж ціллю. Час закінчується, вмикається паніка, більше хвилювань, більше тупих рішень і в результаті більше смішних чи страшних моментів. Головна ціль не втримати гравця надовго, а дати йому швидкий сплеск емоцій, не сюжет, а скрімер, не механіка, а реакція. Саме тому вони й стали такими популярними, саме тому вони й змогли отримати таку широку аудиторію. Адже сучасний гравець не чекає, не розбирається, не читає туторіалів, він хоче все і одразу. Фастфуд геймінг – це не випадковість, це відповідь. Якщо є попит, то є і пропозиції. Геймери отримують порцію емоцій, а розробники заробляють гроші, при тому ставлячи на свій продукт низьку ціну. Але за них не переживайте, отриманий прибуток значно перевищує витрати на розробку. Щось я не бачив у цьому списку ігор з неймовірною кількістю асетів чи шокуючою деталізацією моделей. Вони всі виглядають просто, часто графіка навіть жахлива, проте візуальний стиль все одно не ріже очі, адже все компенсується веселим геймплеєм. Такі ігри не залишаються в твоєму списку нещодавно запущених надовго, адже вони просто виконали свою ціль і пішли припадати пилом у твоїй бібліотеці або назавжди, або до якогось оновлення, що подарує ще кілька годин з друзями. Вони не створені для 100 годин, вони створені для пограли, посміялися, відклали. Як пачка чіпсів. Дешево, смачно, але ненадовго. Це не наситить тебе по-справжньому, але заб'є живіт. Не втамує почуття голоду, але подарує приємний смак і відчуття чудово проведеного часу. Ще більшу популярність цим іграм подарували соціальні мережі, а точніше TikTok та YouTube, де випускаються тисячі коротких відео або нарізок зі смішними моментами в цих іграх. В них навіть не обов'язково грати, вистачить просто якогось стрімера, який разом зі своїм сквадом залітає в ці ігри на кілька стрімів, поки хайп не впаде, або катки не стануть надто монотонними. Це працює як сноубол. Хтось починає грати в гру, випускає по ній відео чи робить стрім, Їх дивляться інші контент-мейкери, роблять абсолютно те саме, намагаючись застрибнути на швидко проїжджаючий вагон хайпу, і тим самим більше рядових геймерів долучається до веселої компанії, граючи в них вже зі своїми друзями. І в цьому суть. Не можна сказати, що ти любиш чи обожнюєш таку гру, тобі вона максимум подобається, але й по факту подобається тобі не сама гра, а взаємодія з друзями, відчуття долученості до масштабної події, ніби глобальний квест на сервері в якійсь ММО. І те почуття це триває лише перший час, поки ти не вивчиш весь контент, що є у грі. У них немає прихильників чи фанбази. Всі, хто в них грав, являються лише їх свідками. Вони не залишають по собі післясмак, як відео в тіктоці з танцями. Ти можеш подумати: о, непогано танцює, лайк, і все. Можливо, колись тобі знову попадеться це відео, і ти згадаєш, що бачив його, і воно тобі сподобалось. Проте увесь інший час ти не думатимеш про нього. Навіщо? Адже через якийсь час тобі попадеться таке саме відео, а потім ще, а потім ще і ще. І все, що залишається, це поставлений тобою лайк. Тож давайте нарешті сформуємо чіткий список критерій, притаманний усім таким іграм. Фастфуд гра – це легка в освоєнні гра без складних механік, не має глобальної цілі, дає миттєвий емоційний фідбек, розрахована на короткі сесії з друзями, максимально дружня до контент-мейкерів та стрімерів. І, можливо, в деякі моменти могло здатися, що я критикую цей тренд, що він мені не подобається, але ні. Я такий самий, як і ви. Я теж люблю відпочити від великих ігор з бюджетом більшим, ніж вартість будинків депутатів, і посміятися чи полякатися з друзями. Тож, попри все, фастфуд ігри не є поганими. Вони – це демократизація доступу до веселощів. Не кожному потрібен Baldur's Gate чи Кіберпанк. Іноді вистачає просто катки з друзями в Lethal Company чи Peak. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати в коментарях свою улюблену 15-секундну історію з якоїсь з цих ігор. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.